5 місяців без дитини екс-ВІА Гра Санта Дімопулос не дозволяє колишньому цивільному чоловікові Андрію Джеджулі бачитися зі своїм сином Даніелем. Джеджула скаржиться, Дімопулос не хоче підписувати документи, які визначають їхні загальні права у вихованні дитини. Проте найближчим часом ситуація може змінитися. Всі подробиці у наших особливих кореспондентів.
Мне ребенок снится каждый день, я вот такие сны вижу, мне тяжело.
Андрій Джеджула не бачив дитину майже півроку. Спілкуванню батька і сина заважає мама малюка, колишня ВІА Гра Санта Дімопулос. Джеджула хоче, щоб усе було за законом, а саме бачити Даніеля регулярно, а не коли захоче Санта. А вона підписувати документи не бажає.
У меня сейчас ситуация, когда ее нужно разрешить целостно, комплексно, с подписанием определенного пакетного документа 50 на 50 воспитания ребенка.
І поки Санта не погодиться на його умови, Джеджула не відкличе заяву з міліції.
Пока этого не произойдет, я не отзову свое заявление Державной прикордонной службы и так далее, и так далее.
Андрій закидає колишній цивільній дружині незаконне вивезення їхнього спільного сина Даніеля за кордон. За його словами, у вересні минулого року Санта підробила документи, щоб вивезти малюка на своє весілля в Римі з бізнесменом Володимиром Самсоненком. Його батько нині теж розлучується з колишньою очільницею фонду держмайна Валентиною Семенюк. Джеджула, який болісно сприйняв розставання із Сантою, зізнається, днями колишня несподівано вийшла на діалог. Запропонувала зустріч адвокатів.
Несколько дней назад она написала о том, что пора бы поставить этому точку. Я говорю: да, я согласен. Только давай сядем за стол и подпишем документы.
Санта ж, як і досі, воліє ситуацію не коментувати. Колишня ВІА Гра щойно бачить журналістів, тікає і не відповідає на телефонні дзвінки.
Извините, я ничего не комментирую.
Судячи із записів співачки у соцмережі, її нині більше турбує творчість. Ось нещодавні світлина зі студії та підпис «Почала сольну кар'єру». А Джеджула тим часом тільки і мріє, щоб забрати у неї сина. Подумував навіть зробити це силоміць, але боїться заподіяти Даніелеві психологічну травму.
Я боюсь его сейчас травмировать. Понимаете, я появлюсь, сыночка, привет. Его будут хватать за руку, растягивать или куда-то прятать от меня. Представляете, какая у него будет травма? Или я приду с двумя быками, которые скрутят ее охранника и так далее. И к чему это приведет? Испугается. И это такой маленький возраст, чтобы еще заикаться не начал или еще чего-нибудь.
ТСН особливе. 1+1.